До Дня Святого Миколая та Дня Збройних сил України Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка вчергове завітав з концертною програмою до наших захисників, до хлопців із батальйону «Скала». Що привезли із собою і що там побачили в наступному матеріалі мого колеги Павла Живєтєва.
Цього морозного ранку біля театру імені Шевченка знову велелюдно, адже трупа театру і його акторський склад на чолі із керівництвом знову збираються із святковим концертом для наших хлопців, для того, щоб підтримати їх бойовий дух і допомогти трохи відпочити після бойових буднів. Отже, сьогодні буде у нас з вами насичений день, як і у наших акторів з нашими військовими. На святковий концерт до наших захисників трупа театру приїхала не з пустими руками. Привезли смаколики та необхідні продукти.
Ми, як волонтери, з початку перших днів війни ми стали волонтерами, і до сьогоднішнього дня ми також волонтери. Приїхали, привезли повну машину, цукор привезли, і воду привезли, гречану крупу привезли, і рис привезли, і мед привезли, <laughs> і каву привезли, цукерки, печиво, те, що могли, на що зібрали, і ми завжди приїжджаємо не з пустими руками.
Разом заспівали гімн України, зачитали молитву та домовились про наступні зустрічі.
З благословення керуючого Дніпровської єпархії Православної церкви України Високопреосвященнішого митрополита Симеона ми приїхали сюди до хлопців, до наших славних захисників, до наших воїнів, в першу чергу для того, щоб помолитися разом з ними, подякувати їм за цю велику місію, яку вони звершують в захисті нашої країни. Ми сьогодні напередодні великого свята на честь Збройних сил України і церковного свята в честь святителя Миколая. Звершуємо нашу таку добру місію, молитовну місію і сьогодні в день і волонтера. Це дійсно все поєднано в такий великий подяку приносимо в першу чергу нашим славним воїнам за те, що вони, кожен із них, жертвуючи своїм часом, часто своїм життям, своїм здоров'ям захищають нас. Ми сьогодні дякуємо їм від імені духовенства, від імені вірян, від імені наших дніпрян за те, що ми можемо жити у мирному місті, за те, що ми можемо звершувати богослужіння, за те, що ми можемо водити своїх дітей до школи, до садиків і постійно молитися за нашу перемогу, молитися за наших воїнів.
Воїни батальйону «Скала» – справжні герої, чия смілива відвага та непохитна вірність викликають безмежну повагу та вдячність.
Ми завжди поруч із нашими воїнами, завжди Допомагаємо те, що їм потрібно. Недавно передали два мавіки їм, ось зібрали.
До речі, саме на тій зустрічі деякі актори театру і сама Оксана Іванівна взяли собі додому окопних кошенят від кішки, яку знайшов на передових позиціях нині загиблий воїн батальйону. У цій великій війні військовослужбовці стикаються з найважчими випробуваннями, які може надати життя. У цих нелегких обставинах саме молитва стає незамінною складовою духовного життя кожного воїна.
Ми бачимо сьогодні наших воїнів мотивованих, ми бачимо сьогодні наших воїнів, які працюють для перемоги і вірять в цю перемогу. І тому вони просять нас про молитву. Тому що, знаєте, на фронті немає невіруючих. Всі вірять, вірять в першу чергу в Бога. І церква сьогодні допомагає своєю молитвою, закликає цю благодать Божу на наших славних воїнів, на наших славних захисників.
Хлопці, які перебували у глядацькій залі, відчували патріотичність і любов до своєї країни акторами та знову і знову дякували за підтримку у такий складний для них період реабілітації та відпочинку.
Вже не вперше. Ми бачили, привезли нову програму. Хлопці дуже задоволені. У нас колектив воюючий, бойовий, і оця от розрядка, бачення підтримки тилу, вона дуже важлива.
Скала своїх не кидає. Саме таким є девіз батальйону. І саме на цьому наголошує військовий із позивним Вуйко.
У нас є в батальйоні власний реабілітаційний центр, де після лікування в медичних закладах бійці не зразу йдуть до виконання службових обов'язків, а вони ще проходять реабілітацію у нас в підрозділі.
Не дивлячись на близькість до лінії зіткнення, зустріч із хлопцями пройшла із заходами безпеки, але максимально продуктивно.
Хочу поздоровити усіх наших військових, тих, хто зараз на передовій. Я хочу всіх поздоровити і сказати Божого захисту вам усім і мотивації бити нашого ворога.
На наші сили оборони України ми покладаємо величезні надії і всією Україною молимось за них, щоб вони повернулись живими.
Каюсь тебе, любий сину. Повір, дочекаюсь. Я Божу матір прошу, щоб від тебе біду відвела. Слізьми омиті ікони, і в серці вогонь не згасає, бо я пишаюсь тобою. Болюча кровинко моя.
Павло Живєтєв, Віталій Шалдов. З вірою в перемогу. Новини на D1.